Для чого ми робимо? Е, Ну, хлопці заказують для Збройних сил України, як кажуть, для хлопців, щоб е, маскирувати бліндажі, техніку. Щас, зараз ми робимо закази на техніку.
Пані Вікторія – членкиня Асоціації учасників бойових дій та учасників АТО вже чотири роки поспіль. У дві тисячі вісімнадцятому жінка переїхала до Кривого Рогу з Черкащини. В її оточенні з'явились люди, що не перший рік допомагають воїнам АТО ООС. Тож й вона одразу стала у ряди волонтерів. Згадує, як і зараз замовлень на маскувальні сітки було багато, але йшли вони на Донеччину та Луганщину. Говорить, бути волонтером – це не просто хобі, а сенс життя.
Я вважаю, що кожен українець, кожен місцевий житель, ну, я повинен допомагати, але це совість людини. Якщо вона патріот своєї країни, і яка совість? Я не байдужа. Це все-таки моя країна.
Разом з Вікторією щодня без вихідних працює над створенням сіток і пані Валентина. Каже, вже набила руку та навіть встигла натерти мозолі. Але це ніщо у порівнянні з тим, як відчайдушно боронять Україну наші дівчата та хлопці. Жінка була учасницею Революції Гідності у дві тисячі чотирнадцятому році і через те, що вік воювати не дозволяє, вирішила зараз спробувати себе у ролі волонтерки. Говорить, по-справжньому надихають наші перемоги.
Важко, але емоційно це настільки позитивно, і відірватися просто не можеш. Думаєш, ну от до понеділка, а потім. Ну, от День Незалежності, а потім буде пауза. Та ні, тут, тут вже має бути контрнаступ. І ми знаємо певні, певні вже позитивні речі тут на Херсонському напрямку. Ну, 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 потрібно, потрібно.
Громадська організація «Асоціація учасників бойових дій та учасників АТО» працює з дві тисячі чотирнадцятого року. З тих днів волонтери відправляли сітки, одяг, медикаменти та продукти військовим на передову в зону ООС. Коли росіяни прийшли з повномасштабною війною, організація почала працювати більш активніше. За ці шість місяців волонтери відправили більше ста кілометрів маскувальних сіток та сотні пакунків з їжею військовим до Херсонського, Харківського та Ізюмського напрямків.
Це такий розхідний матеріал, який хлопці користуються, може щось прилетіти, і вона може згоріти, тому дуже ми просимо, звертаємось до всього населення. В кого є годинка, дві, три, будь ласка, і вільні руки, приходьте, допомагайте, долучайтесь. Сітки завжди просять. Сітки, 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 сітки. Будь ласка, долучайтесь.
Тож, якщо ви бажаєте допомогти Збройним силам та тим самим наблизити нашу перемогу, приходьте до стін громадської організації та плетіть сітки разом із волонтерами, або ж за можливості приносьте матеріал для їх створення. Аби долучитися, телефонуйте за номером, який зараз бачите на своїх екранах, або ж заходьте на сторінку громадської організації у соцмережі. Владислава Рудіюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.